Для того, хто каже, що його за великими соленими озерами, за прекрасним океаном, ніхто не дістане, жодна Росія. Ну, забуваючи про те, що його Аляска межує там кілька кілометрів з Росією, це для нього не важливо. Він думає про те, яким чином приєднати Канаду черговим американським штатом, як долучити до Сполучених Штатів Гренландію. А такі речі, як війна в Україні, яку він обіцяв припинити буквально скільки там за двадцять чотири години, за тридцять днів. Ні, не припинить він. І розраховувати на Трампа ні, не доводиться. І я вважаю, що так тривало і боляче, але Європа буде йти до того, що безпека усього європейського континенту від усіх викликів, які будуть, які є зараз, які будуть завтра і які будуть післязавтра, будуть нести самі європейці. Їм треба до цього готуватися. Є добра база. На основі Франції можна будувати ядерну тріаду європейську. Є потужна економіка німецька, яка може забезпечити усім необхідним.